Хмельницька міська літературна спілка «Поділля» у спецпроєкті до ювілею Григорія Савича Сковороди «300 років - 30 кроків». Крок 17. Слово як таїна і загадка. Тарас Григорович Шевченко про Сковороду сказав такі слова. Сковорода міг би бути великим і народним, якби його не збила з пливу латинь і московщина. І це дійсно так, тому що 18 століття російське самодержавство перетворило на нищення всього українського. Церковнослов'янська мова, жива українська розмовна мова витіснялися російською, а книжна мова була незрозумілою народу, тому занепадала. Та все ж дуже часто ми маємо запитання, якою мовою писав Сковорода і чи була присутня рідне, чи було присутнє рідне, українське. Нашим гостем є кандидат історичних наук, доцент Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії Олеся Юріївна Барташук. Пані Олесю, я переглянула інституційний репозиторій Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії і побачила такі ваші напрацювання, як вербалізація концепту «Війна» в романі Галини Вдовиченко, «Маріупольський процес», етнографічні аспекти романів братів Капранових, «Кобзар 2000» і «Кобзар 2000 Хард», сакральна лексика поезіях Галини Ісаєнко, це, до речі, членкиня нашої спілки «Поділля», світла їй пам'ять. І до цих ваших напрацювань додається ще сьогоднішня праця, дуже глибока і цікава, етнографізм художньої творчості Григорія Савича Сковороди.
Так. Дійсно, хочу запропонувати слухачам подивитися на творчість Сковороди під зовсім іншим нетрадиційним ракурсом. Ми всі його сприймаємо через отой створений науковцями і дослідниками портрет як філософа. Але сьогодні пропоную подивитися на нього як на людину, яка була все ж таки насамперед українцем, тому що він сформувався в українському середовищі, в українській сім'ї народився, і нехай він був людиною світу, людиною Європи, мандрував, отримував освіту за кордоном, але сформований він як українець. А етнологія – це і є наука, яка досліджує етнічне.
в суспільстві, в групах, в соціальних групах, в оточенні. І тому пропоную подивитися, як у творчості, як в його поезіях оце українське проявляється. Етнографізм – це поняття таке широке, особливо етнографізм в літературі. Визначення якогось одного енциклопедичного немає. Кожен дослідник розуміє його по-своєму. Наприклад, для мене з усіх тих визначень, які я осягнула, опрацювала, найбільш імпонує таке. Етнографізм в літературі на сьогодні має таке поняття. Є тематико-стильовою течією в різних етнічних літературах, для якої притаманна посилена увага до відображення традиційних форм народного життя, фольклору, народна поетика та внесення в сюжетні лінії позасюжетних елементів із описами народних обрядів, використання пісень, легенд, переказів тощо і психології людини, ментальності української. І так кожна література етнічна, національна, має свій етнографізм. Звичайно, важко говорити про те, що етнографізм в повній мірі відбито в творах Сковороди, тому що він був незвичайний, він був насамперед філософ. Філософ, який бачив світ, розумів його по-своєму і передавав цей світ через призму своїх творів. Але аналіз його творів, я взяла до прикладу три таких основних його збірки. Перша збірка – це «Байки харківські», друге – це «Сад божественних пісень» і трошечки інших творів, які так і подаються в його збірках в універсальному виданні, твори інші. І от пропоную до вашої уваги отакі вижимки з цих творів, які дають розуміння, що він дійсно мав етнічність українську як отой спектр, через який він дивився на світ і через який він робив свої висновки філософські, свою мудрість, осягнення законів життя і буття передавав нам, читачам.
Угу. Оце якраз те, що я дуже хотіла вас попросити, на прикладах показати нам цей етнографізм, на прикладах творів Сковороди
Так. Пропоную. Отже, почнемо з байок харківських.
харківських.
Байка перша «Ворон і чиж». Дерево по плодах пізнається. Це є чиста етнологія, тому що зв'язок поколінь в кожній національності, для кожного етносу це важливе. От ми знаємо приказки: дерево красне плодом, яка фіртка, така брама, яка доця, така мама. Для Сковороди, як для філософа, це відбилося в такій формі. Дерево по плодах пізнається. Байка пси. А от даремне брехати на кожного – це зле. Вдача українців емоційна, запальна. Ми є кондоцентристами, тобто ми живемо почуттями. Не розумом українці живуть насамперед, а в них завжди включені емоції, серце, почуття. І от застерігає Сковорода Даремне брехати на кожного – це зле. Тобто ми мусимо стримувати свою емоційність. Це, знову ж таки, розкрито вдачу, психологію українця. Солодкий харч та гарна клітка – це те, що дає неволя. Це із байки про чижа і щиглика. Солодкий харч та гарна клітка, робить висновок щиглик, але потім все ж таки, відчувши запах волі, відчувши можливість літати, куди він хоче, робить висновки. Але тепер, поки житиму, дякуватиму Богові такою пісенькою. Краще вже сухар з водою, аніж цукор із бідою. І тут просто прозорим є оцей такий особливий гард наш український, що ми найбільше любимо волю. Пригадуєте лозунг останньої революції нашої незалежної гідності? Рабів до раю не приймають. А от формула у Сковороди така: краще сухар з водою, аніж цукор із бідою.
Сковороди? Так.
Наступне: хто труда не докладе, той до добра не прийде. Основа життя українця завжди була праця, тому що на своїх сотках, які його годують, одягають, дають можливість виростити потомство, без праці не обійдешся. Земля вимагає праці і ще й такої з кров'ю і потом. Єдиним спасінням є ремесло. Знову ж таки, без праці, без того, що тебе годує, українець не може прожити. Це відрізняє його від інших етносів. Наприклад, є етноси, які живуть гендлярством, а не працею на землі, мають інше ремесло. Абсолютно підтвердженням того, що праця найважливіша в житті, є також бджола та шершень. Це є та байка, яку вивчають в школі зі шкільної програми. Там ця формула звучить так. Бджола – це символ мудрої людини, яка у природженому ділі трудиться. Тобто це є оця формула сродної праці. Для українців сродна праця, відколи світ світом, це була праця на землі, яка сформувала етнічні риси і емоційність, і працьовитість, і прагнення до волі, бо ніхто не має розказувати, де мені огірочки сіяти, чи де мені, вибачте, гарбузики садити, чи картопельку. Це є воля і праця, які в співдружності завжди. Освіченість, милосердя, великодушність, справедливість, постійність і цнотливість. Ось ціна наша і честь. Це цитата Сковороди із його байок харківських, яка називається «Два коштовні камені, діаманти і смарагд». Людські чесноти, чесноти українця тут перераховані автором, і вони є тим, що ми завжди шукаємо в українцях, що ми хочемо бачити і культивувати. Ми, прості, судимо не по одягу та словах, а по справах. Це знову ж таки формула українська, яка Сковородою взята з побуту, з життя.
Це байка «Олениця та кабан». Найважливіша із чеснот, тобто рис характеру українців, це ставлення до роботи, до справи, а не те, який ти маєш зовнішній вигляд, у що ти вбраний, який на тобі кафтан. І чи ти сьогодні пан, бо на тобі кафтан. Я сам годую, бережу і вчу своїх дітей, а працю свою полегшую співом. Це байка «Зозуля та дрізд». Співучість українського народу і його працелюбність. Завжди українське суспільство традиційне, пригадуйте, як Шевченка, ідуть співаючи дівчата. Українці без пісні і без праці не уявляють. От, знову ж таки, одна із етнічних рис українців. Пісня підкріплена працею, або праця підкріплена піснею. Це як два крила, які українців тримають. Куди прийшов, то і землі і син, бо несе в собі народне право. Це «Щука і рак» його байка. І характер українців такий покірливий, що ми в чужий монастир своїм уставом не ходимо. Ми ніколи не були народом-завойовником, на відміну від нашого східного сусіда.
Сусіда, так.
Навіть якщо ми втрапляємо в життєві обставини такі, що нас заводить в чужий край, ми придивляємося, прислухаємося і підкоряємося тим законам, які дає цей чужий край. І Сковорода про це добре знав, тому що його життя кидало в багато європейських країн, де він набирався мудрості книжної і, напевно, зробив висновок про те, що куди прийшов, то тої землі і син. Друг вірний, захист міцний – це Соловей, Жайворонок та Дрізд, його байка. І для українців дійсно так. Надійний друг, на якого можна покластися і в будні, і в свято, і особливо під час відстоювання воєнного своїх меж своєї держави, своєї країни. Він підкреслює цією сентенцією, цим висновок важливість дружби в житті українців. І завжди було так, що українець, хоч він і індивідуаліст, тому що моя хата з краю, але ми забуваємо, що я перший ворогів зустрічаю. І знаю, що там позаду моєї хати є інші українські хати, де мене підтримають, де будуть боротися пліч-опліч. Вірний друг, захист міцний. Це ще одна цитата із байки «Соловей, Жайворонок та Дрізд». Далі я брала поезії із саду божественних пісень, в яких також є оці вкраплення, де є показано характер український. Наприклад, релігійність. Це риса характеру українців, яка підкреслена усіма психологами, психоаналітиками, етнопсихологами. Це одна з тих рис, яка українців характеризує до сьогодні. Блажен, облажен, кто сам самых пелен посвятил себя Христові, день, ночи мыслит в его слове, взяв его благое и бремя легкое, к всему обык и к всему навык. О жребий сей святий. Це одна із рис українців, релігійність. Ще цитата на підкріплення. Це була пісня перша, тепер пісня 20-та.
Кто сердцем чист и душою, не нужна тому броня, не нужен шлем на шею, не нужна ему война, непорочность – это его броня, а невинность – алмазна стена, щит, меч и шлем ему сам Бог. Тобто релігійність, в якій людина, українець, завжди шукав собі захисту. Пісня друга. Душа наша телесным не может быть довольна, она только небесным горит скуку наситить. Тобто релігійність поруч із матеріальним – це завжди було те, що тримало українців. Нам, крім духовності, ще треба матеріального, але єдиним матеріальним українець ніколи не жив. Він був віруючий, він був людиною з такими моральними нормами, які дотримувався. Дух свободи внутрь нас родить. Знову ж, ця головна цінність українця – воля. Ніхто не має права диктувати українцю, як йому жити, як йому господарювати. Когда ты не весел, то все ты подл и гол. Тобто емоційність. Людина повинна висловлювати свої почуття і жити позитивними емоціями. Важливість емоційного вираження своїх почуттів. Пісня 30. Наслаждайся дней твоих, сего бо вмали стареет. В одно лето из козленка стал косматый цап. Уміти радіти життю, бути оптимістом, налаштованим на життя, на працю і пам'ятати про швидкоплинність людського життя. Це все є у формулі оцієї емоційності. Ми живемо не розумом, ми живемо емоцією. А емоції передбачають радіти, вміти шукати, бачити довкола себе цю радість, радість в стосунках, в природі, в тому улюбленому занятті, якому ти віддаєшся. Кто грусть во утробе носит завсегда, тот лежит во гробе и не жил никогда. Знову ж таки, емоційність і оптимізм як риса українців. Третій напрямок в його творчості – це інші поезії, які так названі в його універсальній збірці його творчості. Тот суще живет, кто весело зрака, будучи светло жизнь ведет без мрака. А кто печален беспрестанно, тужит, то того мертвого смерть протяжно душит. Знову ж таки, його філософське узагальнення того, яким має бути життя. Але життя це українське, тому що він в ньому сформувався як особистість, як митець, як філософ. Не красна долготою, но красна добротою, как песня, так и жизнь. Тут, напевно, додати нічого, тому що приказка така існує. І от його узагальнений філософський погляд на те, яким повинно бути життя, зокрема життя українця. Доброта повинна бути не тільки в житті, а й в тих піснях, не тільки в піснях, не тільки в справах, а у всьому житті. Хочешь ли жить сласти, не завидуй никогда, будь сыт с малой части, не убоится везде.
Має бути, як він писав у своїй творчості, світ піймав, ловив, але не спіймав. І оце поклик до того, що треба бути задоволеним тим, що маєш, прагнути до більшого, але не впадати у відчай, бути щирим серцем і не заздрити. Це він, напевно, формулу таку побачив також серед українців, що щасливі ті, хто сповнений оцим радістю від того, що є, а не від переживанням від того, що тільки хотілося б мати. Что за вольность, добро в ней какое? Ины говорят, будто золотое. Ах, не золотое, если сравнить злато. Против вольности еще одно благо. Тобто золото проти волі, на думку Сковороди і на думку нас, українців, і ми це підтверджуємо, воно меркне. Золото, тобто будь-яке багатство, на фоні волі, на фоні жити так, як ти хочеш, вирішувати самому, як тобі жити, це дорого коштує. Це дорожче за золото, як сказав Сковорода. Отже, навіть такі невелика кількість прикладів, взяти з його творів, стверджують, що Сковорода зміг дати зріз оцього українця етнічного. Він показав найкращі риси, які повинні йому бути притаманні. І це дійсно справедливо, і це дає напрямок подальших пошуків, тому що творчість Сковороди досить об'ємна і широка, і з цієї точки зору, з точки зору пошуку етнічного ідеалу в його творчості, ця робота матиме, на мою точку зору, гарний результат. Дякую.
Я дуже дякую вам, пані Олесю. Мені дуже хотілося вас чимось здивувати, хоча я майже не дотична до тих проблем і вашої науки, які ви стільки років присвятили, ваших праць. Але думаю, ну хоч би мені якісь тези познаходити до нашої передачі. І коли я перечитувала притчу «Благородний Еродій», то побачила, що Сковорода навіть використав дитячу гру пісеньку. Вона в садочку її вихователі використовують, дітки грають, мак називається.
Так, це і є етнографізм, це і є етнографізм.
Так, так, соловейку, сватку, сватку, че бував же ти в садку, в садку, че видав же ти, як сіють мак? Ось так, так сіють мак, а ти ж, пачку, дурак. І от дітки розважали в цьому благородному Еродії, розважали єпископа Іосафа Якова Горленка саме цією пісенькою.
Так.
Тобто, дивіться, начебто філософський педагогічного змісту твір, а навіть в ньому Сковорода використовує те, що ви кажете, етнографію.
Так. Етнографію, чисту етнографію.
Так.
Так.
А взагалі передача вийшла надзвичайно оригінальна і унікальна, тому що вперше за всі кроки, скільки ми зробили, я побоялася перебити свою співрозмовницю. Оце Сковорода обожнював птахів.
В нього символіка птахи багата.
Символ волі. Пташка – це символ волі.
Так, символ волі. І от я сьогодні дивилася на вас і бачила душу пташки, яка співала, а я боялася той спів перебити.
Дякую. Дякую.
Дуже вам щиро дякуємо за вашу таку цікаву працю, яка в майбутньому, напевно, стане ще однією.
Так, якщо людина працює у сродному напрямку, в сродній праці, то вона має мати від цього задоволення і має мати позитивний результат.
Так, до чого ми з вами і прагнемо.
Так.
Передачу підготувала і провела Ніна Качеровська. Дякуємо за увагу.